Поверхневе водовідведення – це ключовий етап у будь-якому проєкті з будівництва чи облаштуванні території. Надлишкова вода після дощів чи танення снігу стає причиною багатьох проблем: підтоплення, руйнування покриттів, ерозія ґрунту. Саме для вирішення цих проблем наша компанія пропонує вам систему поверхневого водовідведення для захисту території від зайвої вологи. Це ефективне рішення для приватних будинків, промислових об'єктів чи автостоянок. На нашому складі пластикові лотки висотою від 69 до 195 мм. Висота лотка підбирається в залежності від об'єму стоку води. В залежності від класу навантаження це можуть бути пластикові решітки, сталева штампована, чавунна щілина та полімер піщана. Ми пропонуємо лише перевірені рішення. Широкий асортимент, якісні лотки та решітки, технічна підтримка. Завжди раді співпраці, чекаємо на ваші замовлення.